Концепція самостійної України і основна тенденція політичного розвитку сучасного світу. Концепція самостійної України – це передусім концепція самостійної української держави, побудованої українським народом на його етнографічних землях. Як показує вся історія людства, прагнення народу до самостійного державного життя є його органічним природним прагненням. Кожний народ завжди старався забезпечити своє існування і створити найкращі умовини для свого розвитку через власну державну організацію. У власній державній організації і через неї кожний народ найкраще, найповніше проявляв завжди своє національне «я». Глибоко органічним природним прагненням є і прагнення українського народу до самостійного державного життя. Це прагнення завжди було властиве українському народові. Керуючись цим прагненням, український народ побудував у X-XI столітті першу у своїй історії державну організацію – Київську Русь. Керуючись цим прагненням, український народ побудував у 1948 році свою власну державну організацію – Козацьку Республіку. Керуючись цим прагненням, український народ утворив у 1918 році на своїх землях Українську Народну Республіку. Керуючись цим прагненням, український народ ніколи не переставав, як і не перестає тепер, боротися за своє національне і політичне визволення в періоди бездержавного існування. Концепція самостійної України, що за її здійснення бореться сьогодні український народ, є отже насамперед виявленням природнього прагнення українського народу до самостійного державного існування, притаманного йому від самого початку його історичного існування. Концепція самостійної України зародилася також як результат гіркого історичного досвіду українського народу. У боротьбі проти степових орд, у боротьбі проти імперіалізму російських царів і польської шляхти українському народові не вдалося втримати безперервно на протязі своєї історії свою національну державну організацію. Київська Русь впала під ударами татар, Козацька республіка не встоялася у боротьбі на два фронти проти царської Росії і проти шляхетської Польщі. Після упадку Польщі українськими землями поділилися Росія і Австро-Угорщина. Українська Народна Республіка впала в боротьбі проти більшовицької Москви та імперіалістичної Варшави. В межах чужонаціональних держав український народ через цілі сторіччя терпів жорстокий гніт, визиск, знущання.
В той час, коли інші державні народи робили величезні кроки вперед у всіх галузях свого життя, український народ щораз більше підупадав. Він попадав у щораз більше безправне становище, щораз більшу економічну нужду. Знущання окупантів із його мови, культури, звичаїв ставали щораз більше нахабними. Це безправне становище українського народу в основному не змінилося й тоді, коли заходили навіть деякі зміни в режимах імперій, в межах яких він перебував. Деякі демократичні реформи в Відні, соціалістичні революції в Москві не впроваджували жодних суттєвих змін у невільне становище українського народу. В такій ситуації українському народові неважко було зрозуміти, що єдиною причиною всіх його лих є брак національної незалежності, брак власної самостійної держави. Конкретним могутнім виявленням цієї свідомості є утворення українським народом у 1918 році на руїнах царської Росії та Австро-Угорщини Української Народної Республіки, є потім вся та героїчна збройна і політична боротьба, що він її вів в обороні цієї держави впродовж 1918-20 роках. Конкретним могутнім виявленням цієї свідомості є та революційна підпільна боротьба, що її вів український народ за свою самостійну державу в період між двома світовими війнами, є та революційна повстанська боротьба, що її розгорнув український народ проти гітлерівських та московсько-більшовицьких окупантів у період Другої світової війни і що її проти московсько-більшовицьких окупантів він і продовжує вести сьогодні після закінчення Другої світової війни. І саме та обставина, що концепція самостійної України зародилася з природнього прагнення українського народу до самостійного державного життя і що вона зродилася як результат його власного болючого історичного досвіду, саме ця обставина вирішує про те, що ця концепція є для українського народу тією найвищою істиною, проти якої немає жодного аргументу, спроможного її зруйнувати. Саме та обставина, що концепція самостійної України відповідає найглибшим віковим прагненням українського народу і що вона зродилася як висновок з тих кількох сторіч, що їх прожив український народ в умовах окупантського гніту і експлуатації, вирішує про те, що ця концепція найбільш логічна, реальна, життєва, отже, єдино правильна і єдино можлива для українського народу політична концепція. Саме ця обставина вирішує також про те, що український народ ніколи не перестане боротися за повне здійснення цієї концепції, хоча б навіть це коштувало йому найбільше жертв і хоча б проти себе він мав увесь світ.
Концепція самостійної України – це також концепція такого суспільного ладу в майбутній українській державі, при якому не існуватиме експлуатація людини людиною. Цей лад буде спиратися на національну державну та кооперативну власність у промисловості, банковості, торгівлі, на національно-державну власність на землю при індивідуальному або колективному, в залежності від волі населення, землекористуванні. Така концепція суспільно-економічного ладу в майбутній українській державі насамперед відповідатиме фактичному становищу у цьому відношенні на українських землях сьогодні. На українських землях не існує сьогодні приватної власності ні в промисловості, ні в торгівлі, ні в банковості, не існує приватної власності на землю. Економічна експлуатація українського народу основана сьогодні на колоніально-безправному політичному і економічному становищі України в системі більшовицького СРСР. Соціальне поневолення українського працюючого народу здійснюється сьогодні клясою більшовицьких вельмож, упривілейованою політично і вслід за цим економічно. І саме ці два моменти – колоніальне становище України в системі більшовицького СРСР і соціальне поневолення працюючих мас українського народу більшовицькими вельможами, саме ці два моменти і ніщо інше є основною причиною економічної нужди українського народу сьогодні. Ці два моменти зникнуть, коли український народ здобуде повну політичну самостійність і побудує свій внутрішній політичний і суспільний лад на справедливих демократичних основах. Тоді і лише тоді принцип суспільної власності можна буде повністю поставити на службу українському народові, народові селян, робітників і інтелігенції. Лише тоді принцип суспільної власності стане основою справді щасливого, справді заможного, справді культурного життя українського народу, стане могутнім рушієм розвитку продукційних сил України. Поворот до капіталізму у випадку України був би в кожному відношенні кроком назад, регресом. Такий висновок зробив український національно-визвольний революційний рух, враховуючи весь дотеперішній досвід людства в цьому відношенні, в тому числі і досвід українського народу, враховуючи погляди на ці справи найбільш авторитетних передових представників як науки, так і практичної політики.
Український народ, як кожний народ у світі, не живе ізольовано, він живе серед багатьох народів, своїх ближчих і дальших сусідів. Не проходить ізольовано, широко беручи справу, і визвольна боротьба українського народу. Вона проходить в той час, коли десятки народів світу борються, часто також дуже завзято, за здійснення своїх політичних і суспільних ідеалів. Вона проходить в той час, коли десятками мільйонів людей у світі, духовною елітою людства, відповідальними керівниками світової політики оволодівають певні ідеї. Нам цікаво з'ясувати, отже, який зв'язок існує між боротьбою українського народу і тим усім, що діється тепер у світі. Йдеться про те, щоб вияснити, чи прагнення українського народу збігаються з тими ж прагненнями більшості народів світу, чи український народ, борючись за самостійну Україну, йде в ногу з тим усім, що доконується в світі, чи навпаки. Позитивна відповідь на ці питання означатиме не лише те, що українському народові буде легше здійснити свої прагнення тому, наприклад, що він може розраховувати на співчуття, зрозуміння, навіть, можливо, на підтримку для своєї боротьби з боку свого оточення. Позитивна відповідь на ці питання означатиме насамперед те, що визвольна боротьба українського народу є органічною частиною того великого історичного процесу, який проходить в цілому світі, що ця боротьба з точки зору цього процесу є цілком закономірним явищем, викликаним могутніми діючими у всесвітньому масштабі непереможними силами. Позитивна відповідь на ці питання означатиме, що визвольна боротьба українського народу не є тією колодою, що впала впоперек шляху історичного розвитку і гальмує його пересування вперед, а що ця боротьба є одним із струмків, який, пливучи в суспільному напрямі, вливається у загальне річище історичного потоку, посилює його і приспішує через те його посування вперед. З'ясувати ці всі питання саме і означає з'ясувати, оскільки концепція самостійної України відповідає розвитковим тенденціям сучасного світу. Сучасний світ, який уже давно увійшов у смугу величезних політично-суспільних перемін, сьогодні ще далеко не устабілізований. У всьому світі, серед більшості народів, у тому числі і серед найбільш цивілізованих, доконуються дуже корінні переміни, зникають одні, часто великі і могутні, держави, а на їх місце появляються другі. Серед великих потрясень руйнуються одні політичні форми та інституції, відживають свій вік одні ідеї, а їх місце займають інші. Щораз більше довір'я втрачають у суспільстві старі принципи суспільно-економічного ладу і поширюються інші погляди, протилежні старим принципам.
У зв'язку з цим для українського національного визвольного руху важливою справою є знати, оскільки він являє собою те нове, об'єктивно прогресивне, яке тільки, хоч би серед великих мук народжується у світі, отже те нове, до якого наближатиме майбутнє. Бо так дотепер завжди було в історії, серед великих потрясень руйнувався старий світ і родився новий, родилися нові політичні і суспільні форми, які в порівнянні до старих були завжди більше прогресивними. Вони тому і завойовували майбутнє. В обличчі тих усіх великих перемін, які доконуються в сучасному світі, українському національно-визвольному рухові важливо є з'ясувати собі те, чим він являється так у всесвітньому історичному аспекті, як і в аспекті історії українського народу, епілогом минулого, яке відмирає, чи прологом майбутнього, яке лише народжується і перемагає, і якого жодна сила не зможе зупинити на його шляху вперед, аж до повної перемоги. Поставлення цих двох питань, чи наша боротьба є згідна з розвитковими тенденціями сучасності, і чи вона є тим новим, яке лише народжується у світі, отже тим новим, до якого належить майбутнє, поставлення цих двох питань є актуальне не лише з огляду на події, які відбуваються сьогодні в світі. Воно актуальне також з огляду на ті напади, яких зазнає український національно-визвольний рух із боку своїх найзапекліших ворогів, з боку московсько-більшовицьких імперіалістів та їх агентів. Вони докладають усіх зусиль на те, щоб доказати, що український визвольно-революційний рух нібито реакційний, що він не відповідає сьогоднішній дійсності ні на Україні, ні в світі, і що він, як не відповідаючий об'єктивним законам суспільного розвитку, не може перемогти. Ось що пише, наприклад, в цій справі якийсь Новиченко. Всякій реакційній ідеології, має на увазі ідеології українського націоналізму, завжди бракує хоча б за видимістю переконливих позитивних аргументів, які вона могла б брати з сучасної дійсності. І це пояснюється дуже просто, бо сама дійсність з основними тенденціями її розвитку є найсильнішим доказом проти такої ідеології. Радянська Україна від 30.03.1946 року. Позитивна відповідь на поставлені нами питання буде доказом того, до якої міри брехливі такі, як от ми зацитували, і їм подібні погляди московсько-більшовицьких імперіалістів та їх агентів, що їх вони поширюють серед українського народу. А за переконливими позитивними аргументами, всяким Новиченкам і їм подібним радимо пошукати в підпільній літературі українського революційно-визвольного руху, в його програмі, в самому житті.
Там вони їх знайдуть у такій кількості, яка, певно, задовольнить кожну неупереджену, здібну самостійно думати людину.